В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні всьому, читаючи сьогоднішній уривок, уважно слухаючи, ми побачимо, як завжди, от як сказав ще Симеон Богоприємець, коли сказав, взявши Спасителя, ось тут, вказуючи, тримаючи його в руках, він промовляє слова пророцтва: ось лежить на спір поміж народами і на сперечання, на спори і на сперечання. Ми сьогодні, як завжди, в цьому Євангелії ми бачимо, як завжди, декілька історій або декілька поглядів на цю ситуацію. Перше, на що я хочу зауважити, подія взагалі Христос що робить? Яка подія відбулась? Христос, Він провокатор. Великий провокатор. В найкращому, в найкращому сенсі цього слова Він провокує людину. Він доводить її до катарсису і діями, і словами. Ну, по-перше, що таке було купель Силоамська? Це там, де приводили скот напоїти. Водночас це було місце, де скот, який приносили до жертви, да? Перед входом в храм, перед тим, як його спалювати, цю скотинку на вівтарі, все в спалення, її обмивали. Ну, тобто від всяких нечистот, від цього. Що робить Христос? Ну, тобто місце це вважати, що воно чисте, уж точно не чисте. Христос провокує. Він каже, іди туди і умийся. Людина сліпа від народження. Ну, тобто, очі якої, в принципі, не розвинулись достатньо, або взагалі їх, можливо, не було. І просто за його словом відкриваються очі. Іди і вмийся, помазавши грязю. Іди вмийся. Ну, тобто, скве... по звичаю іудеїв це скверна на скверні.
А далі ми чуємо спір поміж іудеїв. Одні кажуть, так, це той, що простив милостиню. Другі кажуть, ні, це не він. Треті кажуть, це схожий на нього. Пам'ятаєте, що відбувалось, коли Христос йшов десь проповідувати і творив чудеса? Це один з пророків. Одні кажуть, та це Іоанн, який воскрес із мертвих. Треті кажуть, ні, це схожий на нього. Четверті, це Ілля пророк, який живим вознесений. По-різному. Іде спір, іде сперечання. І тільки Христос знає, хто Він є. Творче Слово. Слово, яке Він сам був, яким Він сам був. Творче Слово Творця, Вседержителя, за яким, за словом, за цим божественним логосом відтворений сам світ. У Іоанна все Євангеліє, якщо ми почитаємо от сьогоднішній уривок, і починаючи з пасхального пролога, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І ніщо не почало, не мало початку, що почалось без нього. Ніщо не мало початку без нього. І все, що він творить, він наново відтворює світ зі своїм пришестям. Не просто так Іоанн Богослов, Іоанн Златоуст каже про Спасителя, що це другий Адам. І апостол Павло так само каже, пише в послання, що це якщо першим Адамом людина впала, то другий Адам, який прийшов у Христі Ісусі, відновив світ. Другий Адам. Наново відтворюється сама тканина мироздання, наново, починаючи з самого другого Адама, з його народження. І сьогодні ми бачимо декілька поглядів. Ми бачимо погляд більш-менш тих, які сприймали Христа. Ми бачимо погляд фарисеїв. Ні, не могла ця людина, ми і не знаємо, звідки він. Мойсея знаємо, пророків знаємо, а цього не знаємо. І сказати, що вони були неправі, не можна. Тому що дійсно Христос не навчався в жодній богословській тодішній школі, не належав до жодної течії іудейських книжників, фарисеїв, садукеїв, ферапевтів, єсеїв. Їх багато тоді. Течій було в іудаїзмі і зараз дуже багато. І зараз багато є. Тоді теж немало було. І сказати, що вони прям неправі, ну теж не можна так казати. Певною мірою вони були праві. Невідомо, хто прийшов, щось робить, якою силою робить. Але Був погляд віри. Ще один погляд на Христа, ще одні очі дивились, які не колись бачили і перестали, коли які взагалі не бачили. Очі сліпонародженого. От мені цікаво завжди було, як дивився на Христа цей. Уявіть собі, просто це я так кажу, що от закрити очі і добу отак побути, от просто так, от, знаєте, експеримент поставити. От просто добу не відкривати очі, зав'язати, не відкривати, все на осліп робити. А потім відкрити на наступний аж день. От яке почуття буде. А тепер уявіть себе від дитинства. Ти ніколи, ти взагалі ніколи не бачив. Ніколи. Оцей погляд. Погляд не стільки очей, скільки погляд серця. Внутрішній погляд. Що ти відчуєш? Дійсно, слова, якими він обличає фарисеїв, їхнє жорстокосердя, їхню впертість, їхнє таке скам'яніле серце виключно вра... Вони не бачили насправді, хто тут сліпці. Чи цей сліпець, чи вони, як про яких Христос так і сказав. Вони мають очі і не бачать. Вони мають вуха і не чують. Є такі люди, яким кажеш, яких навчаєш, яких щось там їм промовляєш, вони да, да, добре. Як кажуть, а воси нині там. І знову дивиться на тебе, як телятко. Та я ж тобі казав це. І обов'язково знайдеться причина, яка не дала людині це зробити. Ну, як кажуть, да, хто бажає, той робить, а хто не бажає, той шукає причину не робити. Так само і тут. Мають очі. І дійсно сліпонароджений каже. Ну ми ж знаємо, що грішників Бог не слухає. Правильно? Правильно, кажуть йому. Ну, значить, ця людина без гріха. Бо не бувало жодного разу, щоб сліпого від народження зцілено було. Тобто тут акцент, до речі, він робить, Іоанн Богослов. Тобто немає очей. Іди вмийся, і одним творчим словом з'являються у людини очі, які він ніколи не мав.
Тобто цього ніхто не робив в Старому Заповіті. Жоден з праведників. І ми не побачимо у Христа, що Він молиться до Отця. Він сам, як Отець, промовляє: іди вмийся. Тобі, кажу, встань, юначе. Тобі, кажу, встань, каже він отроковиці. І ті воскресають. Лазар, вийди вон! І чотири дні померлий виходить. Тобто ми бачимо, що Христос робить не силою якоюсь, а власною силою. І хто-хто, но фарисеї розуміли, хто тут діє. Вони були шоковані, але вони прекрасно все розуміли. Чому вони, знаєте, коли у нас і сьогодні, я пам'ятаю, що радянські часи, я думаю, хто застав радянські часи, можуть пригадати, коли Нікіта Сергійович Хрущов був. От коли в Радянському Союзі, йому, коли він виїхав в Америку, щось там був з візитом, і от американці кажуть, ну що ж так, Нікіта Сергійович, от що ж у вас, каже, нема свободи? Що ж у вас немає, от віруючі не мають свободи віросповідання, ті не мають. А що ж так все у вас погано в Радянському Союзі? Немає свободи, волі у людей. І він сказав оті слова, які ми досі вже в анекдотичному такому стилі ми їх кажемо. Да? А у вас зато негрів лінчують. Коли людині нема що сказати, коли немає що відповісти, людина, яка не має можливості вести нормально, цивілізаційно, немає можливості цивілізаційно в рамках цивілізованих норм вести сперечання, вести діалог, яка більше того, людина, яка не налаштована на діалог, вона завжди переходить на особистість. І ми сьогодні кажуть, да, щось змінилося. Ніщо не змінилося за всі ці тисячі років. Дехто каже, да, мільйони років, хай буде, мільярди років. Скільки світ існує, і людина там скільки існує. Ніщо не міняється. Завжди, коли людина, коли людина хоче діалогу, вона не вміє культурно. Вона буде про предмет діалогу казати. А коли людина не хоче, вона, перш за все, буде шукати причину не вести діалог, і друге, переходити на особисті вади тої чи іншої особи. І в цьому випадку вони зауважують, Христос перед цим, да, учні запитали, так хто згрішив? Він оцей сліпонароджений? Чи батьки його? Бо це було це нормально. І сьогодні ми любимо це казати, да? А чому згоріла у сусіда клуня? Тому що грішник був. Пив до третьої години дня, і ще що-небудь. Ми знайдемо, гуляв від дружини. Ми шукаємо завжди причину. А сьогодні нам Господь, промовляючи оці слова, ні, ні він не згрішив, ні батьки його. Але для того це зробилося, щоб показати дивні діла Божі. Не завжди є причина суб'єктивна. Нам хочеться, щоб грішником обов'язково хтось був. Не завжди так. Не завжди людина, яка кульгає на одній нозі, вона грішна. Нам хочеться, щоб було логічно. Нам хочеться нашу земну логіку людську включити у все, навіть у Божий промисел. Але Господь нас сьогодні каже ні. А для дива Божого, для прославлення Творця. І Господь тим самим показує, що навіть в горі присутній Бог. Навіть в біді присутній Бог. Навіть у війні присутній Бог. Нам хочеться задати питання, а чому? Господь не відповідає, Він просто робить дива. Сучасну ситуацію дуже просто, паралель наведу. чотирнадцятий рік не маємо зброї, не маємо нічого. Хлопці воюють в капцях, хлопці деякі не мають автоматів. І ми зупиняємо страшну навалу. Дехто каже, Господь, от чому ж він не любить Україну? Якщо б він не любив, її вже не було. Факт. Факт. Її б вже не було. Не існувало як держави. І таких держав дуже багато цивілізацій було, які були, було і загуло. Велика Римська імперія, да? І інші держави. Де? Хто про них пригадає? Хто згадає? Ніхто. Їх вже не існує. Взагалі на, націй, цілих націй не існує. Прийшли завойовники і винищили всіх. Від дітей до старих. Всіх вирізали. От іспанці, конкістадори приходили і так далі. Винищувалося все, вирізалося просто і заселялося своїми.
Але Господь нас любить. Але сьогодні ми бачимо саме дивовижне, і лукавство ми сьогодні бачимо. Батьки цього юнака. Спитаємо батьків, а чи дійсно він? Але батьки вже знали, що на той момент іудеї сказали, що будуть відлучати від синагоги. До речі, що таке відлучання? Да? Що таке відлучити? Це сьогодні нам здається, да, відлучили від церкви. Ми, до речі, да, з тих самих духовних таких моментів ми взяли це зі Старого Заповіту. Відлучити. Але сьогодні відлучання від церкви – це виключно заборона в причасті. Священника також забороняють в причасті в служінні літургії, ну це відлу, да, відлучили від церкви, тобто відкинули від всіх, від цього зібрання вір, вірних. А тоді не так. Тоді відлучання від синагоги – це вивели з синагоги за межі міста і забили камінням. От що таке тоді було відлучання від зібрання. Без всяких демократій. Вивели і забили. І домовились між собою іудеї на той час. Так пишеться, сьогодні читаємо це. Що всі, хто буде вважати його за Месію Христа Ісуса, відлучати від синагоги, вбивати. Тобто вже от про що ми кажемо, да? Про що каже апостол? Як що, точніше, про що каже сам Христос? Ну, апостол в Євангелії каже. Кажу вам, той, хто скаже хулу на Сина Людського, йому проститься. І на Бога скаже, проститься. А хто на Духа скаже Святого, не проститься. До речі, от я постійно казав, от я шукав, я у Риму, я всюди шукаю. І у коптів, і у православних, у римокатоликів є, у протестантів, до речі, дуже непогані богословські є роботи. Я всюди шукав. Ну, чому? Да, на Бога можна, на Христа можна, а на Духа Святого не можна. А до речі, а що ж це така хула? Що ж це за хула? Оказується, дуже все просто. Ти на об'єктивні речі, які ти бачиш, що там робиться. Ти бачиш об'єктивно, що ти не правий. Або бачиш явне диво. Ти бачиш явні речі, яким ти не можеш ніщо протиставити. І ти кажеш, та ні. Ну, тобто, це все одно, якби зараз сам Христос нам всім отак би явився, отут, перед всіма, да? Ми б сказали, ні, то вітер. Або, та, щось привади, при, ввижається щось там, запаморочення у всіх. Або ще щось, да, ікона за явного чуда мироточить. Ні, це дощ попав під дахом.
Тобто об'єктивні речі, які я не можу нічого сказати, що це не так. Об'єктивна річ, факт. А я кажу ні. Сучасний приклад навести. Наведу. Ніхто ніколи не дасть Томос. Була тут у нас опоненти зараз, існують ще в Україні. Не дадуть Томос. Не буде ніякого собору. Собор відбувся. Добре, ми підемо, якщо Томос дадуть на об'єднання. Ми будемо єднатися. Дали Томос. Ну, ми будемо єднатися, якщо буде голова церкви не Єпіфаній. Добре, давайте пропонуйте свого. Давайте єднатися, щоб пропонувати. Ми почекаємо, коли інші церкви визнають. Почали церкви визнавати. А Єрусалим ще не визнав. А потім скажуть, а російська церква ще не визнала. Знаєте, це можна так дуже довго. Ні, все одно там нема благодаті. Оце називається хула на Духа Святого. І це не проститься, якщо, ну, може людина покається. Будемо сподіватися. Але якщо буде, то нема на цих людях прощення. Це не мої слова, це слова Христа. І сьогодні ми бачимо, вже батьки, вже батьки так лукаво обходять, щоб не бути відлученими, так лукаво обходять акуратно, обережно. Він сам дорослий, спитайте його, так це син ваш чи ні? Так, син. Знаємо, що був сліпим народженим. А як відкрилися очі, не знаємо. В нього спитайте. Ми сьогодні бачимо багато поглядів на Христа, багато різних. Від ненависті до віри, від сумнівів до лукавства. І нічого не змінилось. І сьогодні так само. І сьогодні так само. Не міняється нічого. Але ми знаємо одне, якого погляду триматися нам. Якщо ми бачимо, що Господь нам відкриває очі, і всій Україні відкриває очі. Якщо ми бачимо, що Господь терпів, довго терпів ту церкву, іншу, яка здає позиції сьогодні хлопців. Священники, священники на окупованих територіях цієї церкви здають патріотів окупантам, наводять, де хто живе. Якщо ми бачимо вже, ми не маємо сьогодні права казати, він сам дорослий, його спитайте. Ми не знаємо, де правильна церква, яка різниця? Ми вже не маємо того права. Ми вже бачимо, що Господь, Він довго, Він дуже довго терпить. Він терпить, Він дає можливості, Він дає другу, другий шанс, третій, десятий, сотий.
Але Господь милосердний, Господь терпеливий, Господь дуже довго терпить. Ми це повинні пам'ятати. Але я завжди зауважую, Господь не безкінечно терпіти буде, не безкінечно терпеливий. Рано чи пізно, як було в сімдесятому році від Різдва Христового, через сорок плюс-мінус років, що Господь зробив з Єрусалимом? Стер з лиця землі. Тіт і син його Веспасіан взяли Єрусалим наступом, зруйнували мури, зруйнували все, перепахали Єрусалим і засіяли сіллю. Все. Господь терпів довго. А зрештою винищений був все місто. Діти, старі, жінки, чоловіки. Всі. Сильних чоловіків взяли в раби і відвели в Рим. Храм був зруйнований і пограбований. Господь довго терпить. Господь дає можливості. Але зрештою Господь бере в руки батога. Бо як люблячий батько, який не має вже змоги домовлятися з дитиною, він бачить, що дитина не чує, не хоче чути, іде не тою стежиною, і вже як крайня міра. Батько бере на тридцятирічного сина якогось, який п'є, не робить і живе тільки святами та праздниками. Він бере в руки батога і ганяє по двору. І все село бачить. Бо по-іншому, і о, дивимось, якось змінюється життя. Щось він за голову взявся. Не завжди, але іноді береться. Сьогодні ми бачимо багато поглядів на Христа. Їх так і залишилось багато. Кожен в ньому своє бачить. Хтось Бога, хтось філософа, хтось гарну людину, хтось соціального революціонера є й такі. Христос зробив революцію, щоб не було багатих. Насправді, насправді Христос допомагає людині відшукати себе, знайти, відкрити йому очі на справжні речі. Чого ми всі шукаємо? Господь хоче, щоб ми відповіли собі на це питання. Що я насправді хочу?
В психології от, є там така річ, як коучинг. Дуже часто задають собі, спеціаліст задає клієнту питання, яка ціль, яка мета, для чого ти те чи щось хочеш, або взагалі для чого ти живеш. Постав собі мету, відповість сам собі, скажи. І дуже часто буває, що людина не має мети. А Господь хоче, щоб ця мета була. Мета для існування повинна бути. У когось це діти, у когось існування своєї країни, у когось батьки. Але Господь хоче, на прикладі оцих лукавих батьків, Він хоче, щоб ми подивились глибше. А яка головна мета існування? А головна мета існування – віднайти Бога і віднайти самого себе. Що я хочу від життя? Що я хочу від Бога? До речі, дуже цікава річ. А що я дійсно від нього? Для чого я з Богом хочу бути? Оце, до речі, от всі зараз кажуть, ну як для чого? Ну, ну, а здебільшого ми не зможемо нічого сказати. А знаєте чому? А тому що нема що тут відповідати. Тому що саме існування з Богом – це є мета. Просто бути поруч з Ним. Бо це повнота життя. Це повнота любові. Це пізнання себе. Бо в цій любові я пізнаю, а яка ж мета мого існування? І я пізнаю, що, оказується, мета мого існування – просто саме існування поруч з собою. Бог дає мені можливості, щоб я вдосконалював цей світ. Ідіть, перша заповідь до падіння Адама і Єви, яка була? Перша заповідь Творця. Плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте і володійте землею. Для чого? Просто для існування. Бути співтворцем самому Творцю. Вдосконалення. Уявіть собі, ідіть, наповнюйте, працюйте, тобто вдосконалюйте світ, робіть його ще кращим, ніж зробив Творець. Господь схожий на художника, який починає малювати картину, як зазвичай людина малює. Якісь обриси нарисував чорним карандашем, а фарбами розмальовує людина цей світ. Людину кличе Творець і каже Адаму: назви імена тваринам, відкрий їхню сутність, дай їм задачу, що їм робити, ким їм бути. Творець дає цю можливість людині, не собі, не він дає програму.
Адам дає програму всім тваринам. Ось яка мета – віддати цей світ в руки людини. Зробити вже тоді, мета була у Творця, зробити Богом людину. Підняти до своєї величі. Але, ну, я не буду повторювати, що сталося. Ми всі знаємо. Той сказав на дружину, та сказала на змія, а змій, а що йому відповісти? <laughs> Він тварина. От, що він міг відповісти? Але ми з вами, я думаю, впевнені, що нам треба дивитись на Христа не очами батьків, не очами фарисеїв, а власним серцем, яке не, не бачило колись, і ось прийшло колись до храму, і відкрились наші очі. Амінь.